Хотів би зупинитися на не менш важливому, не менш важливій галузі, це галузь сільського господарства, тому що це є одною з складових, те, що я перед цим говорив, зростання цін, врожайність і собівартість продукції. Щодо ходу збирання, бачите, несприятлива погода, тому соя у нас зібрана на вісімдесяти трьох відсотках площ, площ при врожайності двадцять шість і шість десятих центнера з гектара, соняшника на вісімдесяти двох відсотках при врожайності двадцять чотири центнера з гектара і кукурудзи поки що на молочна на десяти відсотках площ, це сорок шість і шість десятих центнера з гектара. Всього до збирання сто сімдесят сім тисяч сімсот шістдесят гектар, відсоток зібраного сорок три і майже сорок чотири відсотка від запланованих площ. Крупняні культури у нас зібрані. Щодо посівів. Значить, ріпак у нас посіяний на дев'яносто шести відсотках площ, жито на сорока одному відсотку, озимий ячмінь тридцять чотири і п'ять десятих і озима пшениця сорок дев'ять і одна десята відсотка. Всього посіяно до планових показників п'ятдесят п'ять відсотків. Хочу наголосити, що вважаємо, що далі відсоток, та вже і терміни спливають, відсоток не буде підвищуватись, тому що аграрії зрозуміли і цьогорічні ціни вказали на те, що нерентабельно зараз вирощувати саме, зосереджуватися на цих культурах озимих. Тому більше сіють ріпака, і я думаю, що на наступний рік, якщо все буде сприяти, площі не зміняться, але культури, відсоток їхній буде змінений. Тобто більше будуть садити, сіяти кукурудзи, сої, соняшника, таких технічних культур.